Хотіли би поговорити з вами про тему Донецька і Луганська, тему сепаратизму, тероризму і заходи, які вживаються правоохоронними органами у боротьбі з тероризмом, і інші моменти, які пов'язані з цим. Хочеться відзначити, що останнім станом на сьогоднішній день органами прокуратури, Служби безпеки та внутрішніх справ внесено до реєстру єдиних розслідувань 454 кримінальних провадження про злочини за фактами закликів до порушення територіальної цілісності України, повалення конституційного ладу, скоєння диверсій, терористичних актів, масових заворушень, захоплення і блокування державних установ, інших пов'язаних з ними злочинів, в тому числі органами прокуратури 67 таких проваджень, органами внутрішніх справ 298 та органами Служби безпеки 89. Найбільш тяжка ситуація склалася у Донецькій і Луганській областях. Ця біда поширилась і на Одеську, Харківську область. Окремі факти зафіксовані у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Полтавській і Херсонській областях. У період масових заворушень на сході і півдні України сепаратисти захопили низку будівель місцевих органів державної влади, правоохоронних органів, понад 30 з яких на цей час залишаються зайнятими. Скоєно напади на військові частини з метою захоплення зброї, боєприпасів, зафіксовані випадки викрадення людей, самовільно залишили частину деякі військовослужбовці, тобто ми мали зафіксовано кілька дезертирств, станом на сьогоднішній день вони розкриті. Наслідком таких дій є сприяння значній кількості осіб Щодо спричинення тілесних ушкоджень населенню, військовослужбовцям, загибель людей. За час протистоянь загинуло 49 осіб у Донецькій області, 48 осіб в Одеській області. Порушення і припинення нормальної роботи державних установ, що в свою чергу призводить до посилення суспільної напруги в державі, зневіри громадян у спроможність правоохоронних органів захистити їх від злочинних проявів. Зазначене стало можливо не в останню чергу через невиконання або неналежне виконання обов'язків по захисту охороні громадського порядку з боку органів внутрішніх справ в окремих регіонах, зокрема в Донецькій і Луганській області. Хочеться зазначити, що там правоохоронці взагалі або бездіють, або неналежним чином виконують свої службові обов'язки. Я хотів би звернутися до них, як до колег, до людей, на яких покладено обов'язок захищати свою батьківщину, захищати свою рідну землю, свої сім'ї, родини від того, щоб злочинці не розстрілювали людей, щоб вони не вбивали, не гвалтували жінок, не викрадали батьків, політиків, особливо матерів в День матері, і щоб ми могли жити у мирній державі. Невже вам не соромно і невже ви не можете справитись із невеликою кількістю мародерів, злочинців, терористів, які тероризують населення південно-східних областей України? Якщо взяти окрему статистику порівняння співвідношення співробітників міліції до тих, хто вчиняє злочинів, то ця картина просто вражає, коли 2000, більше 2000 співробітників міліції в Донецькій області, в місті Донецьку не можуть справитись із кількома сотнями мародерів. Коли взяти в цілому в Донецькій області десь біля тисячі агресивно налаштованих кримінальних елементів зі зброєю атакують мирне населення, захоплюють будівлі, так з іншого боку майже 7 тисяч, більше 7 тисяч оперативних працівників різних підрозділів, які зобов'язані припинити цю злочинну протиправну діяльність.
На причетність до скоєння злочинів перевіряються і народні депутати, депутати місцевих рад, посадові особи обласних державних адміністрацій, самопроголошені народні губернатори, так звані президенти незаконно утворених адміністративних одиниць, лідери громадських організацій, військовослужбовці та працівники самозваних правоохоронних органів. Викрито 369 осіб, винних у скоєнні зазначених злочинів, яким оголошено підозру. Стосовно 112 осіб судами обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, у тому числі 4 громадян Російської Федерації. Щодо 138 осіб обрано інші запобіжні заходи. За результатом розслідування до суду скеровано 7 кримінальних проваджень за фактами, які я вище називав. Крім того, органами прокуратури оскаржено 55 антиконституційних рішень органів місцевого самоврядування, 4 з яких скасовано, дію решти зупинено. Хотів би повідомити про те, що органами Служби безпеки у співпраці з органами прокуратури внесено до реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за статтею 258 значком 3 створення терористичної організації. Ми констатуємо і підтверджуємо слова міністра юстиції, що дві самопроголошені республіки, так звана Донецька і Луганська, це дві терористичних організації, які мають чітку ієрархію, які мають фінансування, які мають канали постачання зброї, створені для нападу на людей, на залякування, вчинення диверсій, терактів, побиття і вбивства наших громадян. Ми вже маємо з вами цілий ряд прикладів, коли люди втрачають своє майно, коли з метою залякати людей, які хочуть мирно жити на своїй землі, які розмовляють українською мовою, які вітаються по-українськи, їх або вбивають, або спричиняють тілесні ушкодження, спалюють майно. Переконаний, що ця тема врегулюється. Питання до тих, як ви будете далі жити.
Як ви будете виправдовувати свої злочини, коли ми чули зараз оці розмови убивць, які розстріляли мирну сім'ю на автомобілі в Луганську? Що вони накоїли? Вони самі засуджують окремі те, що вони наробили. Переконаний в тому, що від громадського осуду, від закону вони не заховаються. Чи вартує громадянам, які беруть до руки зброю, за кількасот гривень, тисяч сотень гривень вбивати людей, займатися мародерством? Ми бачили приклади нападу в Луганській області на мирних громадян, коли людина їде на власному автомобілі, її принижують, витягують з автомобіля, б'ють, застосовуючи зброю, лякають, викидають з автомобіля і заволодівають його майном. Як це називається? Чи це називається боротьбою за якісь права, за права злочинців заправляти в регіоні? Чи це дійсно кваліфікується як терористична організація, яка є складовою злочинної організації? Нами проведено низку нарад з правоохоронними органами, розроблено цілий план заходів, який включає відповідне дослідження на причетність до створення організації і відповідних посадовців, як я вже називав, народних депутатів, посадовців всіх рівнів. Ніхто не ухилиться від кримінальної відповідальності. Я хочу нагадати за закон про боротьбу з тероризмом в Україні, який передбачає цілу низку санкцій державою Україна по відношенню до юридичних, фізичних осіб, до фінансових установ. Ми зобов'язали правоохоронні органи сьогодні провести відповідні аналізи, дати відповідні доручення і звернутися до усіх компетентних органів з метою підриву і знешкодження каналів фінансування терористичної організації, з метою створення відповідних законних кроків для того, щоб покінчити з терористичною організацією.